І так, про порушення роботи кишково-шлункового тракту, язви, виразки, гастрити. Вирішити питання можна дуже легко. Знову ж таки, рубрика «Забуті рецепти». Є два народні засоби – це прополіс і обліпіхова олія. Прополіс має дуже сильну антибактеріальну дію, а перераховані діагнози мають походження саме бактеріальне. Зачастую це хелікобактер. Прополіс діє ніжно, він вибірково діє на бактерії і не руйнує мікробіом кишечника. Особливу увагу слід звернути на те, що прополіс повинен бути настояний на воді. Як пити? п'ятнадцять капель прополісу за півгодини до їди на, ну, як то кажуть, на ще серце. Через тридцять хвилин п'ятнадцять капель обліпіхової олії. Ну і, звичайно, ви повинні розуміти, що необхідно відновлювати мікрофлору кишечника, дотримуватись легкого харчування і водного режиму. Більш детальніше в особисті повідомлення.